Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто просто зараз дивиться цей випуск в ефірі 12 каналу. Суддя чи Спаситель? Ким насправді є Син Божий Ісус Христос? Якими рисами володіє Христос? Що переважає більше у його характері – любові чи справедливості, милості чи покарання? Про це ми поговоримо з пастором церкви Слово віри з міста Варшава Ігорем Вознюком. Вітаю вас, Ігорю.
Вітаю, Роман, вітаю всіх телеглядачів цієї програми.
Свого часу я уявляв Бога старим дідусем, який споглядає зі свого небесного трону на мене, маючи суровий вигляд обличчя та тримаючи у руках палицю, якою він карає грішних людей. Відверто, я не знаю, звідки саме у мене виник такий образ. Лише тоді, коли я увірував в Бога, то зрозумів, що він дуже люблячий. На вашу думку, чому багато людей сприймають Бога жорстоким, говорячи, якщо він любить людей, то чому допускає війни і кровопролиття?
Перша причина, на мою думку, чому люди отак саме бачать Бога, тому що нам, людям, притаманна така властивість більше зауважувати щось погане, ніж добре. Ми рідко зауважуємо те, що Бог нам дав можливість жити, дав можливість де жити, за що жити. Ми маємо хліб до хліба, ми маємо на чому пересуватися, на транспорті, свої автомобілі. І ми це часто сприймаємо як те, що повинно бути. І ми забуваємо, що це дає нам Бог. І коли щось стається не так, ми відразу це зауважуємо і виставляємо якби претензії Богу. Де Бог? От сталася така біда, сталася така проблема, чому Бог не відреагував. Тому перша причина, що нам це притаманно людям, бачити щось погане більше, ніж щось добре. Друга причина, тому що в якійсь мірі наше богослів'я в загальному, я говорю зараз в загальному богослів'я, тому що ми, українці, наша держава якби християнська країна, і в загальному наше богослів'я, воно дуже часто малює нам такого Бога, що от Бог буде карати, зробиш так, Бог тобі зробить так. Но насправді, якщо проаналізувати Біблію, Бог в Біблії нас, людей, називає своїми дітьми, Він нас називає святими, Він нас називає царственним священством, ті, які вірять в Нього, які живуть для Нього. І дуже рідко, фактично ніде, напевно, Бог не називає нас, своїх дітей, грішними.
Но чомусь ми від людей або один від одного, або в нашому загальному богослов'ї ми більше чуємо, що ми грішні в той самий час, коли Бог говорить, що Він нас любить, що Він нас хоче зробити своїми дітьми, нас благословити. І третій момент, все-таки ми язичники. А язичницький підхід до божества виглядає так. Ми повинні задобрити Бога, ми повинні щось зробити, ми повинні щось йому принести, щоб Він благословив нас.
Якби то відкупити якийсь свій негатив, якісь свої гріхи чимось добрим і так задобрити Бога.
Так. Так. І якщо навіть проаналізувати просто історію слав'янських народів, всі божества, яким вони поклонялись, в принципі, це була позиція відносин людини з тим божеством, в яке вони вірили. Ось ми тобі, а ти нам. І от це формує наше відношення, що якщо Бог нас наказує, значить щось десь не так з нами. Або навпаки, Господи, чому ми тобі стільки і в церкву пішли, і те зробили, а ти нас не благословив. Оці такі партнерські взаємовідносини, дай за дай, воно також формує наше відношення до Бога. І тільки щось в людей стається не так, люди кажуть, це тебе Бог покарав. І це ж формує наше мислення. І тому люди не зауважують того, що насправді набагато більше добра і любові Бог проявляє до людей, ніж зла. А по відношенню війн багато людей задають це питання, де Бог? Де Бог, коли йде війна? Де Бог, коли гинуть люди? Де Бог, коли матері втрачають своїх синів, дружини втрачають своїх чоловіків? Ми повинні пам'ятати одну таку важливу деталь, що в Бозі немає жорстокості. Бог не має в своїй природі зла. Просто в його природі цього немає. Но є одна важлива деталь – Бог справедливий. І люди дуже часто забувають, що все те, що ми проходимо, проблеми, війни, різні-різні катаклізми, дуже часто це Божа реакція на то, як живуть люди.
Люди на це заслуговують.
Коли ми грішимо, коли ми обманюємо, коли ми займаємося корупцією, коли ми вбиваємо, коли ми робимо різну, проявляємо агресію по відношенню просто ближнього свого. І багато-багато цього, і Божа справедливість вимагає покарання за гріх. І дуже часто те, що ми переживаємо, являється результатом нашого неправильного життя. Ну, ми люди так створені, що ми завжди вину хочемо перекласти на когось, і в кінці кінців у всьому винний Бог.
Біблія зазначає, що Ісус Христос в першу чергу є Спасителем людей від їхніх гріхів. Розумію, що без любові місію спасіння людства від гріха було б неможливо здійснити. Чому саме Спаситель і чому завдяки любові?
Дуже часто, до речі, люди, дивлячись на старий заповіт, вони в ньому бачать жорстокого Бога.
А коли дивляться в новий заповіт, вони бачать Бога, який любить, милує, прощає, якби не звертає уваги на гріх, людина може робити різні речі, якби Бог до цього відноситься лояльно. Насправді це не так. Бог не може змінюватись. Одна із його характеристик – він Бог незмінний. Якщо Бог змінюється, то він не Бог. І його святість не змінюється ні в старому, ні в новому заповіті. Його справедливість не змінюється ні в старому, ні в новому заповіті. Його чистота і відношення до гріха однакова і в старому, і в новому заповіті. Тоді виникає питання, чому така різниця? І ми повинні розуміти, що коли ми дивимося на старий заповіт, де дійсно на перший погляд здається, що Бог жорстокий, ми повинні пам'ятати одну річ: Бог не жорстокий, а справедливий. І коли ми часто бачимо різні покарання Божі на людство, там завжди стоїть, чому так сталося? Тому що люди, їхній нахил серця тільки на зло. Написано, Бог подивився на людей, коли відбувся потоп, і він побачив, що люди розбещене все людство. Їх нахил серця тільки на зло, вони думають тільки про зло. І це Божа реакція його справедливості. Отже, святість Божа і справедливість, яка вимагає покарання грішника. І ця справедливість завжди виражається в Божих судах. Коли Бог карає людину не тому, що він жорстокий, тому що він справедливий. І його святість, вона і його справедливість вимагає грішник, який віддалений від Бога, мусить бути покараний. І от для того, щоб ця справедливість, яка постійно взиває про покарання грішника, щоб її заспокоїти, мусить гріх бути покараний. Що робить Бог? Бог посилає свого Сина Ісуса Христа в міру своєї незмінності. Я колись думав: Господи, невже ти не міг якось це обійти? Невже ти не міг придумати щось інше? Це ж твій син. І коли я роздумую про це, наскільки Бог є незмінний навіть по відношенню самого себе. І Він віддає свого Сина Ісуса Христа. Все покарання, весь Божий суд за гріхи всього людства сам Бог в міру своєї незмінності проявляє в повній мірі на свого Сина Ісуса Христа. І тільки тоді, коли гріх покараний в Ісусі Христі, Божа справедливість, так може грубо буде сказано, але вона прийшла в стан спокою, тому що гріх покараний. І коли ми говоримо, що Бог нас спас, Він спас нас не тільки від наших гріхів. Він спас нас від своєї ж справедливості, яка завжди вимагає. Уплата за гріх тільки одна – смерть. Іншої плати за гріх нема. І ця плата була оплачена в смерті Ісуса Христа. І тільки тоді, коли ця справедливість приведена в стан спокою, Тільки тоді, коли людина отримує це спасіння в Ісусі Христі, тільки тоді вона може прийти в цю присутність Бога, і Божа справедливість, вона мовчить. І навіть коли ми читаємо Слово Боже, то Біблія говорить нам про те, що кров Ісуса Христа, вона взиває краще, ніж кров Авеля. Тому що кров Авеля, вона взиває про помсту, про справедливий суд. А кров Христа взиває про милість.
Як саме любов Ісуса Христа проявляється сьогодні у сучасному світі? Як людина може відчути її серед несправедливості, війн, нестабільності та зрад?
Коли ми говоримо про любов Ісуса Христа в сучасному світі, і дуже часто багато людей говорять, а ну, де ця любов, як її відчути, як її зрозуміти? Це те саме, що хлопець неодружений, не хоче одружуватись і каже, як мені зрозуміти любов в сім'ї? Він її ніколи не зрозуміє. І тому виходить, що коли Бог пропонує людям своє спасіння, тому що Він їх любить, даром пропонує, люди від нього відмовляються. В той же самий час вони кажуть, де Бог? Ну, як мінімум, це нечесно. Для того, щоб відчути цю любов, потрібно покликати Христа в своє життя. І Біблія про це говорить. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. І ми на сьогоднішній день маємо тисячі, десятки тисяч свідчень, де люди були в конкретних проблемах, і вони, не знаючи Бога, вони молилися і казали: Бог, якщо ти є, допоможи мені. Якщо ти є, спаси мене. Якщо ти є. І є, ще раз повторюсь, десятки, сотні тисяч свідоцтв, де Бог допомагав цим людям. Тому, щоб пережити любов Божу, реально, перше, з чого потрібно розпочати, потрібно його покликати в своє життя. Ісус, якщо це правда, якщо ти є, якщо ти дійсно мене любиш, якщо ти дійсно помер за мене, якщо ти дійсно хочеш мене примирити з Отцем Небесним і спасти мою душу, війди в моє життя. Любові без взаємовідносин не може бути. Це неможливо. Якщо говорити просто загальними речами, те, про що ми говорили на початку, є багато прикладів, де саме Бог проявляє свою милість до нас. Питання в тому, чи ми хочемо це побачити. Коли в когось народжуються, скажімо, дітки з вадами, а в тебе, в мене народилися здорові. З однієї сторони, це не говорить про те, що Бог мене любить більше, а в тих, в кого сталася проблема, їх любить менше. Звичайно, ні. Ми сказали, чому різні причини бувають цього. Але це побуджує мене побачити цю любов. Я маю що одітися, я маю де жити, я маю можливість будувати взаємовідносини, мати друзів. І тому, якщо говорити про видимі речі, їх також є не менше.
І третій, який важливий момент, що любов дуже часто це внутрішнє переживання. От в сім'ї, коли сім'я, чоловік і дружина, вони люблять один одного, дуже часто вони спілкуються без слів. Чому? Тому що вони мають міцні взаємовідносини. Дуже часто вистачає просто одного погляду, щоб чоловік зрозумів дружину, а дружина чоловіка. Але звідки це виходить? Це виходить із внутрішнього розуміння. І саме важливе, коли ми говоримо про любов, то Біблія говорить, що любов Божа проявляється в тому, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас ще тоді, коли ми були грішні. Тобто це вже величезний прояв любові. Коли ми ще нічого не зробили для того, щоб спастись, Бог вже полюбив нас. І Біблія говорить, Він настільки сильно полюбив нас, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Тобто сама Біблія нам свідкує про те, що Бог любить нас. І це свідоцтво, воно є правдиве, тому що тисячі, сотні, мільйони людей, вони сьогодні свідкують про те, як вони пережили цю любов Божу в своєму житті.
Ігорю, так як час нашої телепрограми обмежений, то наступного випуску ми поговоримо про Христа як про суддю і все ж таки знайдемо відповідь на запитання, яких рис переважає більше – любові чи справедливості. До зустрічі!